Леонід Глібов щука. На щуку хтось бо суд подав, що буцінка вона таке є виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали. Хоча й чуби мокренькі стали, на той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. Застряпчок завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці йшле тощу щупачка. До суденьку карасиків живеньких, а полинів гарненьких. Чи правда то було, чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав. А все таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирать, коли, і як воно, і що їй присудити, як не мудруй, а правди нігде діти. Кінців не можна поховати. Недовго думали, рішили. І щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать. Тут обізвалася лосиця, Розбійницю таку не так судить, годиться, щоб більше жаху їй задать, і щоб усяк боявся так робити. У річці вражу щуку утопити. Розумна річ. Зачали гукати, послухали лисичку і щуку кинули у річку.